Всім привіт, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі. Дякуючи вашим підпискам, коментарям і лайкам, переглядам, звісно. Ми стараємося, йдемо, звісно, лише вперед, розвиваємося. У нас відкрилось спонсорство. Тому всіх запрошую стати нашим спонсором. В першу чергу, е, хочемо від себе сказати, що для нас означає спонсорство. Тобто ви станете нашим другом, другом сім'ї, і, звісно, від нас ви будете отримувати бонуси. Бонуси від нас можуть бути ось такі. Ми вирощуємо також туйки. Далі. Саме головне, це будуть ягоди. Ось така у нас лохина. Тобто скуштувати нашу ягоду зможете Agro-time стати нашим спонсором. Ось такими ягодами будемо вас від таких кущів радувати. Так. Ну і звісно, це наші ось такі фаворити наші. Ось така лохина. Трішки, можливо, вигляд. Не дивіться на неї, ми її підправимо. Зараз жнивами, у нас не було часу займатися нею. Це наступне відео. Така, друзі, у нас суниця. Ми будемо вас радувати також і нашою суницею. Квіки, рання. Ну і в нас ще є декілька сортів. Е, така у нас сезонна робота, бачите, в нас є ще будуть у нас такі аксесуари від нашого каналу, звісно. Далі у нас буде ранній кавун, тому ставайте нашими спонсорами. Буде нове відео у нас про ось таку сушку. Зараз будемо її тестувати, запускати. Сушка у нас на переробові. Вибачайте за мій вигляд, як завжди. Ну, працюємо в маслі всі, перероб заливаємо. З одної сторони у нас, можливо, для когось це новинка буде, а хтось з цим і вже й сушить, і не ділиться інформацією. Ми будемо вами ділитись, розказувати. Вентилятор, який постійно нагнітає повітря. Ось така буде труба у нас нагнітати, е, нагріватись. Знизу тряпочку зараз поклали, з тої сторони покажи. Вентилятор, який буде дути, ну і подача масла. Тільки у нас не проста, вона є самотьоком, звичайно. У нас така Arduino плата налаштована, тобто мотор, ой, насос від машин автомобіля в тряпочку. Тобто подача у нас буде визначена через певний проміжок часу, обороти вентилятора регулюються. Ну, а далі дивіться.
Тобто у нас налаштовано, що через кожні одинадцять секунд буде подача мастила. Зараз ми його прокачаємо. <laughs> Запустилася. Зараз ми вентилятора під'єднали йому, бо з нашою негодою у нас переноска лопнула. Тут підійди ближче, ми ж забули сказати. Дивіться, оцей кулер під'єднаний до нашої плати. І насос від автомобіля під'єднаний, який подає, тобто до плати. Обороти у нас регулюються. І подача палива через кожні одинадцять секунд. Будемо дивитися. Це ж наша перша спроба, дивись. Багато палива йде. Ну нічого, ми з цим розберемося. Ми з цим попробуємо, подивимося, що зараз нам головне, я бачу, вийти на орбіту. Ну дує воно вже, друзі. Зараз будемо розбиратись. Е, і саме головне, покажи, ну, працює від дванадцяти вольт. Під'єднали зараз до акумулятора тракторного, бо велике споживання насоса. Ми пробували одна, один ампер взагалі ні в яку, тому треба акумулятор. Ну, тобто будемо дивитися. Чи якийсь блок купимо на десять ампер, це вже будемо дивитися. Так, що, виходимо на орбіту. Це взагалі, ну, мені подобається. Друзі, пройшло у нас п'ятнадцять хвилин десь приблизно плюс-мінус від запуску. Пушка наша, сушка, пушка вийшла на орбіту в прямому сенсі. сімдесят є вже? Так, сімдесят, це дуже хороший показник. Е, все, що мене зараз цікавить, у нас немає, на жаль, зараз комбайна. Намолотити насіння і будемо пробувати. Мені не подобається те, що вона вже висока. І тобто ще питання до того, який буде тиск. Ось що нам головне. Ну те, що тут запас пові-, запас температури є, це вже подобається. Тобто сюди можна буде, я вже думав, щоб більший тиск був одразу, не звідти подача. А, і це треба буде все обкласти мінватою з фольгою, щоб тепло зберігалося. А сюди вентилятора ставити, і щоб він його видував, тобто тиск буде однозначно більше. Скільки? Ну, сімдесят градусів, в принципі, майже сімдесят градусів, дуже непогано. Ну, якось ось так Так розумію, його робоча. Так, друзі, ось такий у нас вентилятор. Як завжди, на металоломі знайшов його, крильчаточка. Будемо, напевно, замовляти, я ж так і думав. Е, ну, тиск, що тут ще нам? Тепло є до сімдесяти градусів, цього абсолютно вистачить, щоб сушити наше насіння. Але тиск малий. Да, ми будемо щось думати, можливо, щоб зменшити стіл. Ніхто, до речі, ніхто, е, як правильно сказати, надзвичайного від нього не очікує. Так, що він буде сам сушити пів тони. Ні. Якщо він буде сушити хоча б кілограм сто, ну для мене це дуже хорошо. Тобто, бо в цьому році я стояв. Тобто ми сто п'ятдесят кілограм плюс-мінус, плюс-мінус, як коли. Це було дуже зручно сушити. Ось так. Більше сушити, довше часу займало, тобто, м- і тиск слабий у нас на тій пушці, сушці. Тому ось так. І якщо він буде сушити у нас, я ж кажу, до ста кілограм, з нього просто це буде ідеально у нас. Тому ми ось так зробимо ще. Сюди замовимо моторчика, я думаю, на ват двісті. В принципі, я думаю, його вистачить на ват двісті. Підставимо, щоб він буде кращий тиск під нашу сушку. Ну і ось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте обов'язково. Можливо, хтось бачив, чимось поділиться якоюсь інформацією, можливо, для когось це є новина. Ну, цікаво буде почути.